Є новина, друзі. Тисячу ударів по Україні за день. Дослухайте до кінця. Умєров, даючи інтерв'ю C N N, сказав, що росіяни хочуть наростити і щоб до кінця року могти наносити терористичних ударів по Україні тисячу за день. Ну, вони це хочуть спробувати зробити. Друга заява його, що зараз Україна не веде жодних перемовин з росіянами про завершення війни. І от, розумієте, знаєте, ну, те, що терористи хочуть бити по Україні частіше і більше, це зрозуміло, і Путін це хоче. Але те, що Умєров виліз після того, як спалахнув скандал про вісім віл, які в нього, ймовірно, є в С Ш А, і частина з них не задекларована, тобто, ну, буде відповідальність відповідна кримінальна. Наша влада одразу, бачите, як міняється? Одразу війна не завершиться, перемовини не ведемо. Тисячу ударів, в общем, закрийте рот, ідіть в підвал і не говоріть про корупцію в нашій державі. Отак воно виглядає. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.